Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи? Сьогодні я вам допоможу встановити українізатор до гри Репо. Я в цю гру ще не грав, але ось вийшов українізатор, він вже вийшов аж шістнадцятого березня. Посилання на цей українізатор, звичайно, буде в описі під цим відео. Ну, полетіли його встановлювати. Перше, що нам треба, це перейти по цьому посиланнячку, завантажено вами архів. Переходимо. Ось ми прийшли по цьому посиланнячку, і нам треба скачати цей архів. Ми беремо і качаємо його. Пошук вірусів, бачите, все чудово. Сподіваюся, воно без вірусів. Я ще не встановлював, тому не знаю. Але, скоріше за все, воно без вірусів. Все воно в нас скачалося. Що робимо далі? Після того, як ви скачали, ось мою R E P O U A, ми переходимо в Steam Library, Steam Apps, Common і шукаємо нашу гру. І нам треба, я так розумію, зайти в цю папочку і перекинути вміст цієї папочки в теку з грою. І ми просто беремо це і переносимо ось сюди. Потім, я так розумію, ми це закриваємо і запускаємо гру. І в нас має бути зараз українська локалізація, якщо ми все зробили правильно. І як ви бачите, у нас все працює, дуже легко встановити цей українізатор до такої чудової гри. Одразу кажу, що він не ідеальний, там точно будуть помилки, там так було і написано. Але нічого, саме головне, що воно працює, в нас є українська локалізація в цій грі. Якщо ви хочете пограти в цю гру з українською локалізацією, то качайте, встановлюйте. Все дуже легко, в мене вийшло з першого разу. Я ще до відео не встановлював, нічого не тестив, і в мене все вийшло. Тому вийде і вас. Бажаю вам успіху, приємної гри в репо. Якщо ви хочете подивитися, як я граю в цю гру, то приходьте до мене на стріми, буду радий вас бачити. Все, гарного вам дня, всього самого найкращого. Побачимося, мої сонечки. До зустрічі.